Також великий плюс. А, коротше, знаєте, що я взяв? Це буде доволі дивний і максимально приторний мікс, який я коли-небудь курив. <laughs> Я впевнений. А я взяв, як і сказав, буту тайгу, але полуничка в мене від White Angel закінчилася. І я взяв мастіку. Я думаю, треба ще її якось викурити. Противна навіки, неприємна така суміш, що прямо аж а, гидко, гидко її курити. Але <laughs> я вже чую, я вже її чую. Але її потрібно викурити. І для тесту в цілому підійде, хоч не дуже вдалий мікс, ми його скуримо. Знаєте, про що мені будуть писати коментарі? Я вже вангую вам. Що він курить на непрогрітих вуглях? Вони ще ж не розкалилися. Друзі, та нехай в мене поболить трохи голова. Дозвольте, нехай. Я пишу відео. Я не пишу одне відео за раз. Якщо я пишу відео, я пишу серію відео, тому що я не можу робити це кожного дня або в якісь незручні для мене години. Розумієте? У мене є певний контент-план, який я виконую. У мене кожен день розписаний, і я не можу чекати більше, ніж відвів на цей процес. Поки йде зйомка, я прогріваю вуглі. Скільки прогрілись, скільки й прогрілись. Поставив, пару хвилин подимів, вони до кінця розкалилися і все окей. Тому не турбуйтесь, я все чудово розумію. Але це запис відео. В мене вистроєний чіткий план, і я не можу по-іншому. Так, ну що ж, давайте тестувати. Дивіться, оп, маленький. Вам все видно чітко в кадрі. Замітили, да? І поїхали. Трубочка така акуратненька, як мундштучок. Легенько куриться, без будь-яких проблем, не треба нічого важкого таскати. Легенько взяв так, хоп, кілограмчик важить, переніс куди тобі потрібно, і далі куриш.